Час від часу, може, випиваю, але ж не напиваюся до безтями. Ось цей або ця розпутні люди, а ми намагаємося не грішити. Можливо, ділом і не грішимо, але в думці гріх дуже часто нас перемагає. Ось такий-то краде, а я не краду. Ну, можливо, десь щось і утаю, але життя ж таке, без цього не можна. Ось ці можновладці не виконують того, що їм належить як керівникам, і осуджуємо їх, коли читаємо чи дивимося щодо них новини. Але коли ми стаємо хоч на маленький щабель вище від когось і отримаємо хоч малесеньку владу, чи часто ми буваємо гідними керівниками, чи намагаємося показати свою мудрість, владу, навіть найменшу, для того, щоб когось підкорити своїй волі. І коли ми, дорогі браті і сестри, порівнюємо себе із грішниками, то завжди побачимо себе кращими, праведнішими, святішими. І через це буде нападати на нас духовна ліность. Ми будемо себе заспокоювати і казати, не так же ми й погано живемо, не так же і грішно, не гірше, як інші люди, а можливо і краще. А ми повинні себе порівнювати не з грішниками, а зі святими. І коли читаємо життя святих, у цьому ми бачимо для себе викриття. Бо ці життя викривають нас і показують, що ось ти в таких і таких обставинах живеш, а ось людина жила в гірших обставинах і стала святою, а ти живеш в кращих обставинах, а до святості не прагнеш. Ще не так давно був час, коли храми були закриті і їх було мало. І тому людина могла виправдатися тим, що не може піти до храму в недільний і в святковий день, бо храм відкритий далеко, а хтось виправдовувався тим, що не навчений і не знає, як себе поводити в храмі. Відкрилися храми, і вже можна навчатися і навчати, але чи наповнені вони так, як би мали бути наповнені? І чи всі в неділю і в свято ідуть до храмів, ті, які охрещені і іменують себе християнами? Мало, мало тих, хто приходить до храму, із тих, хто хрещений, і тих, хто іменує себе християнами. А якщо приходять, то тільки в дні, коли щось освячується, і щось можна взяти із храму і принести благословення собі додому. Можемо сказати, ось сьогодні ми поминаємо святих мучеників, князя Михаїла і боярина Феодора.
І поставити собі питання, а як же ми можемо уподібнитися до їхнього подвигу? Немає вже ні татарського хана, ні тих, хто поклоняється язичницьким ідолам, і ніхто нас не примушує поклонятися їм і проходити між двох вогнів, і звершувати інші церемонії язичницькі. Як же ми можемо уподібнитися до них і відмовитися від цього навіть перед страхом смертної кари, а навіть і потерпіти і муки, і страждання? Здається, що це неможливо, бо обставини змінилися. Але насправді із їхнього життя можемо винести найкращий урок для себе. Коли ми опиняємося серед людей, нецерковних чи малоцерковних, чи часто ми хрестимося безбоязно? Чи часто ми молимося безбоязно? Чи часто ми виявляємо свою християнську віру, чи захищаємо її, коли чуємо якесь поношення чи наклеп, чи образи щодо Бога, чи щодо Його Святої Церкви? Чи соромимося цього? Коли збираються люди нецерковні, то і ми дуже часто, в багатьох випадках, намагаємося до них уподібнитися, щоби їх не засоромити, щоби не зробилося ніяково, чи ще що-небудь подібне. І тому хіба це не є те саме, що вимагали від Михаїла і потім Феодора? Виконай невеличкий ритуал. Ось ми, татари, ми звикли так робити. Це означає лише те, що ти маєш добрі думки щодо нашого хана і не маєш проти нього ніякого заколоту і не бажаєш йому зла і смерті. І те, що ти пройдеш отут і сюди поклонишся, то це є ознака. А якщо не хочеш, напевно, ти щось замислив проти нашого хана зле. І тому будемо тебе мучити. І ось так і ми дуже часто буває. Виконуємо так, як всі звикли робити. В церкві по-церковному, а виходимо в світ і творимо так, як у світі роблять. І ось з життя святих мучеників можемо навчитися того, що навіть у найменшому маємо бути вірними Богові. Бо Христос сказав, хто вірний у малому, той вірний у великому. А хто не вірний у малому, той не вірний у великому. Якщо людина не знаходить чверть години для того, щоб вранці ввечері помолитися Богові, то як же вона тоді усе своє життя Богові віддає? Якщо людина соромиться помолитися перед їжею і після їжі, То чи не посоромиться вона, коли перед нею постане питання у чомусь більшому у вірі? Коли ми заходимо до храму, дорогі браті і сестри, перше, що ми бачимо, це ікони, це іконостас. Це нагадування нам про те, що ми маємо прагнути до святості. І приклади святих людей, чоловіків і жінок, які досягли святості, живучи в цьому самому грішному світі. І тому, коли входимо в храм, душа наша спрямовується до Царства Небесного. А коли виходимо з храму, то в багатьох церквах, як ви знаєте, над вихідними дверями зображається страшний суд. Чому страшний суд зображають не на правій стіні, не на лівій, не над іконостасом чи десь, а саме над тією стіною, до якої ми стоїмо спиною під час богослужіння, але до якої обертаємося обличчям, коли виходимо з храму? Тому, що це нагадування нам із храму Божого, із дому молитви, від богослужіння, де ти був як віруючий, ти виходиш у світ, який лежить у злі. Пам'ятай, що прийде останній день, і за кожне слово, дію, навіть думку даси відповідь. І на тих терезах, які тримає ангел, зважаться добрі і злі справи, добрі і злі думки, добрі і злі слова. І що переважить? І тому, поки ще маємо час цього життя, маємо виправлятися, маємо наслідувати не грішників, а праведників. Маємо не тільки молитися до святих і цілувати їхні ікони, але й брати для себе з їхнього життя приклад і настановляти себе, і молитися до них і просити, щоб вони подали нам від Бога благодать. Бо вони мають велику силу. Бо апостол сказав, багато може молитва праведного. І тому сьогодні, святкуючи День пам'яті святих мучеників, благовірного князя Михаїла і боярина Феодора, святкуючи освячення цього іконостасу, попросимо, щоби Господь по молитвам святих подав нам силу завжди і у всьому бути вірними Йому і жити не просто в середньому, тепло-холодному стані, трошки теплими, трошки гарячими, а трошки холодними, а дійсно запалитися і горіти вогнем живої віри, прямувати все життя до святості і досягати її у Царстві Небесному. Амінь.